Побачення в The Sims чотири – це чудовий спосіб урізноманітнити гру та спосіб розвитку стосунків між персонажами. Це в першу чергу про спілкування між ними, можливість пізнати один одного та зрозуміти, чи є між ними щось спільне. З оновленою системою створення побачень ми маємо можливість самостійно обирати ті дії, котрі варто зробити для успішного побачення. Щоб зробити цю подію ще цікавішою та такою, яку б ваші персонажі запам'ятали надовго, пропоную свої десять ідей та локацій для побачень. Назви всіх ділянок та ай ді крієйторів, котрі я знайшла в галереї і буду показувати сьогодні, я залишу в добірці, та також вони будуть показані на відео. Також я покажу допоміжні моди, котрі будуть не обов'язковими, але зможуть доповнити атмосферу та внести різноманіття в геймплей. А невеличка добірка з використаними сьогодні матеріалами буде у описі під відео. Окрім цього, я підготувала свій персональний пак ділянок для ідеальних побачень. Цей пак ми теж розглянемо у відео разом із ідеями, які активності влаштувати симам на побаченні. І також ви зможете завантажити ці ділянки до себе в гру. Інформація про те, як це зробити, буде в кінці відео. Тож поїхали! Побачення на фестивалі. Ми маємо безліч фестивалів в грі, котрі проходять в різні дні тижня. Побачити їх ви зможете через ігровий календар. Але чому б не провести свій особистий фестиваль? Для цього вам знадобиться будь-який лот з парком, на котрому додані різні активності та трохи вашої фантазії. Наприклад, я вирішила влаштувати такий собі фестиваль на ранчо в Чеснат-Рідж на ділянці від чудової kitkatsims. В цьому парку безліч активностей, котрі можна використати для побачення та весело провести час. Сими можуть влаштувати веселі танці, провести час з кониками, котрих можна запросити на ділянку, щоб було цікавіше, або спробувати фестивальну їжу та напої в барі. Все залежить від вашої фантазії та зусиль. Спа-дей. Таке релаксове побачення можна влаштувати на цілий день або навіть на добу, якщо у вас буде спа-ділянка з імпровізованим готелем. Такий вид побачень підійде симам будь-якого віку, статі та життєвих поглядів. Але все ж, якщо ви граєте з натяком на реалізм, треба враховувати, що такий відпочинок для закоханих обійдеться парочці в добрячу копієчку. Сими можуть отримати будь-які бажані спа-послуги, знаходячись поруч, або навіть взяти на себе ініціативу та провести, наприклад, сеанс масажу для свого партнера своїми ж руками. Якщо на ділянці присутній басейн або гідромасажна ванна, це чудове місце для релаксу та взаємодії між собою. Ну а по закінченню всіх приємних процедур пара може відправитись в свій імпровізований номер та відпочити вже в більш приватній атмосфері.
Кулінарний майстер-клас. Кулінарія зараз займає велику частину мого особистого життя як моє нове хобі, тому я подумала, що кулінарний майстер-клас може стати цікавою нагодою провести симом побачення та поспостерігати за їхньою взаємодією. Для такого побачення вам знадобиться ділянка з великою кухнею. Знайти саме тематичну ділянку вже не так просто, але я пропоную скористатись ось таким кулінарним інститутом. Таке ж побачення можна влаштувати і вдома. Для проведення майстер-класу вам може знадобитись шеф-кухар. Я вирішила скористатись клубами з необхідними діями. За допомогою такої зустрічі персонажі зможуть автономно почати готувати. Давайте дію вашим персонажам готувати вдвох та спілкуватись під час процесу. Це точно допоможе їм зблизитись та пізнати один одного краще. Ну і після декількох приготовлених шедеврів не забудьте відправити парочку насолодитись приготовленими стравами та обговорити всі тонкощі отриманих смаків. Якщо ви не хочете заморочуватись із костильним викликом шеф-кухаря, ви можете поставити на ділянці стійку із ді ел сі про ресторани та найняти ен пі сі для готування. Таким чином ви зможете перетворити це побачення з майстер-класу на персональну вечерю від шефа для ваших закоханих. Побачення на виноробні. Що може бути романтичніше за поїздку на виноробню з красивими видами Тартози? Це місто у мене з перших днів виходу My Wedding Stories асоціювалось саме з вином і його виробництвом. І як добре, що з виходом Horse Ranch ми маємо можливість цим зайнятись, поєднавши ці два ді ел сі між собою. Для поїздки на виноробню вам знадобиться будь-який тип лоту, на котрому є всі предмети для створення вина. Ідеальну атмосферу створять безкраї виноградники, спеціально облаштовані підвали та, звичайно, бар, щоб після всіх активностей персонажі змогли насолодитись нектарами місцевого виробництва. Для активностей пропоную, звичайно, спробувати виробити партію вина власноруч. Для цього також підійде взаємодія зі збором урожаю, якщо сезон буде підходящий вашому збереженні. Чуєте ці віддалені нотки пригодницького містечка з третьої частини Sims, куди можна було відправляти симів у відпустку? Саме воно стало моїм натхненням для такого побачення в четвірці. Ну, це максимальна романтика, погодьтесь. Романтична вечеря на даху. Якщо майстер-клас вже був, шефська вечеря теж, то можна просто запросити сима на вечерю, але оформити її більш цікаво та романтично, влаштувавши вечір на даху. Це така досить банальна ідея, але саме вона може гарно лягти на романтичну лінію ваших персонажів. Підійде будь-який лот, от прям будь-якого типу. Не обов'язково шукати ресторан, можна взяти їжу з собою в багажі, щоб сими зайвий раз не відволікались на офіціантів.
офіціантів. Єдина вимога – це висота та відкритий дах. Столик для закоханих, свічки, стереосистема для музики, ще трохи прикрас і романтичний вечір гарантовано. А щоб ще більше поринути в цю атмосферу, пропоную скористатись модом на кастомні танці Ballroom Dance Mod. Від повільного танцю до бачати або танго, дивлячись, наскільки ви довіряєте прихованим скілам ваших персонажів. Такий мод точно зможе додати ще більше романтики в цей особливий вечір. Кіно під відкритим небом. Великий вуличний екран, багато машин на парковці та викрики емоційних глядачів. Типова картинка із американських фільмів. І хоч сими не будуть сидіти в машинах, завжди можна облаштувати їм затишне місце біля їхнього умовного авто та ввімкнути щось цікавеньке на екрані. Саме те, на що через якийсь проміжок часу персонажі можуть вже і не згадувати, захопившись спілкуванням між собою. Знайти підходящий лот в галереї не так важко, достатньо легко побудувати самостійно подібний лот, що, до речі, у мене є записане в планах, як і деякі ідеї із попередніх побачень. <laughs> Захопіть із собою попкорн або чогось випити, увімкніть фільм та нехай персонажі насолодяться переглядом та приємною компанією. А після завершення сеансу обов'язкове обговорення побаченого. Побачення в оранжереї. Ну а тепер перейдемо до мого паку з ділянками для ідеальних побачень. І першою ділянкою, котру я підготувала для цього відео, стане оранжерея. Таку ідею можна перетворити на гігантський критий сад з великою площею для прогулянок і фото. Я ж вам сьогодні пропоную компактну скляну оранжерею в мальовничому куточку Генфортон-Беглі з красивими садами, де ваші персонажі зможуть зробити гарні фото собі на пам'ять або поспілкуватись на лавочці серед квітучих рослин. Із активностей є спільне садівництво, а також можна зробити імпровізований майстер-клас по створенню квіткових композицій за допомогою зони зі спеціальними столиками, що теж може наповнити атмосферу романтичними вайбами. Із модів можу доповнити цю ідею побачення оверрайтом для квіткових композицій, щоб створені букети виглядали більш естетично. Побачення в художній студії. Творче побачення для творчих персонажів. Наступний лот із мого персонального паку – це велика творча студія, котра по типам ділянок може функціонувати як арт-студія з D L C City Living, так і Recreation Center, тобто громадський центр або центр відпочинку із D L C Growing Together. Така ділянка може знадобитись і в повсякденному житті симів, а для того, щоб провести тут успішне побачення, можна вигадати безліч активностей.
Можна влаштувати урок художнього мистецтва, взявшись за малювання картин. Також в студії є куточок для створення свічок. Свічки вже самі по собі є атрибутом романтичної атмосфери, а створення свічок своїми ж руками додасть ще більше теплоти та затишку такому побаченню. А щоб урізноманітнити цей процес, я знайшла мод Candle Making для розширеної можливості виробництва свічок, котрий додає велику кількість різноманітних виробів та новий столик для самого виробництва. Після творчого заняття на побаченні можна буде розслабитись в барі або на вулиці в альтанці з мальовничими краєвидами Брібею. Похід або глемпінг. Якщо ваші персонажі люблять єднання з природою, походи та подібні активності, можна влаштувати побачення в подібному стилі. Але щоб це побачення пройшло максимально комфортно, пропоную в цей раз залишити намети та спальні мішки вдома і відправити закоханих до глемпінгу. Це варіація кемпінгу, тільки з більшими зручностями, щоб спроби виживання в дикій природі не заважали вашим персонажам поринути в романтичну атмосферу. Можна влаштувати пікнік на природі, поніжитись в лісових водоймах або відпочити всередині глемпінгу. Це варіант побачення буде точно налаштований на максимальне занурення в спілкування та проведення спільного часу лише вдвох. Похід в планетарій. Як часто ви використовуєте музеї в вашій грі? Я задумалась над цим питанням і зрозуміла, що я ніколи не шукала цілеспрямовано ділянки з музеями, та й не те, щоб дуже часто користувалась музеями від розробників. І, звичайно, ще ніколи не будувала музеї. А така ділянка насправді може стати гарним місцем для цікавого побачення, в тому ж числі, не говорячи про інші можливі сценарії використання музеїв. Тому я вирішила підготувати подібну ділянку, і на думку мені спав саме планетарій, бо атмосфера подібного простору теж може налаштувати персонажів на романтичний лад. Прогулянка серед музейних експонатів, покупка сувенірів, спостереження за зірками в обсерваторії або самостійно за допомогою телескопів, або ж можливість влаштування романтичного вечора в окремому куточку на балконі цього простору. Я впевнена, що такий лот також може стати місцем ідеального побачення. Це були мої десять ідей для ідеальних побачень, котрі можна влаштувати своїм персонажам. Дайте знати, яка з цих ідей вам сподобалась найбільше, а якщо вам на думку спала теж цікавенька ідея, котрої не було в цьому відео, пишіть її в коментарях, можливо, разом з вами ми зможемо назбирати ідей на ще одну невелику добірку. Щодо мого паку ідеальних побачень, а саме паку із чотирьох ділянок, котрі можуть знадобитись в вашій грі не тільки для побачень, а й для повсякденного життя симів, то тут все максимально просто. Заглядайте у опис до відео, там ви зможете знайти посилання на Tumblr або напряму на Patreon, де цей пак можна буде завантажити повністю або окремо кожну ділянку, котра вам сподобалась. Також шукайте мене в галереї Sims чотири по моєму ніку raylamars, він вказаний у описі до відео, щоб зберегти ділянки до своєї бібліотеки безпосередньо в грі. Цей пак є одразу в вільному доступі для всіх підписаних безкоштовно, тож, якщо ви забажаєте мені віддячити, ви зможете підтримати мене на Patreon, оформивши платну підписку або разовим донатом через Donatello. Безкоштовно мене можна підтримати вподобайкою під цим відео та вашим коментарем. Для мене це завжди найцінніше. Я всім дякую за увагу, бережіть себе та приємних вам ігрових або життєвих побачень!